Так. Вітаю. Вечір добрий, народ. Так, а ну що у нас тут? Музичку можна зробити трошки, напевно, тихіше. Я, напевно, залишу її, так? Щоб вона, щоб вона була для, для настрою поки що. Так, дивіться, нагадую, нагадую, зараз кину посиланнячко в чат на всяк, що у нас був розіграш. Ми збирали гроші для П П О разом з волонтерською групою «Сила волі». Постик в інстаграмчику був тут. Чимало людей е, взяли участь. Сьогодні все будемо робити. І прикольно, що будемо робити через нову функцію Монобанку. Я сьогодні зв'язався з саппортом про те, як це все зробити. І будемо тестити в лайві, дивитись. Так, ну чатик є, хто живий, відпишіться, щоб я бачив, що все окей працює, бо я перезапускав стрімчик, бо у мене стояв ділей. І він мене трошки висадив в технічному плані. Бо я до цього на цьому каналі стрімив турнірчик, а турнірні матчі, коли стрімляться, ставиться сто двадцять секунд ділею. От. То є відчуття, що щось могло поламатись у чату. То, будь ласка, в чатик відпишіться, щоб я розумів, що все є. О, дякую, Ніколич. Так, ну що, покажу вам, давайте, дивіться. От такий от, такий от редбульчик є. Потім у нас є от такий от редбульчик. Один з них, один з них буде в комплекті. От такі от смаколики є прикольні, дуже смачні. My favorite. От таке от є також. Це таке солоденьке. І от таке от також є солоденьке. Дуже прикольні виглядають, ну, максимально по-японськи, дуже прикольно. От, це ще раз от є от такий от снек. Моїй мамі сподобалось максимально, каже, вези ще. От, але я сказав, що я маю залишити на розіграш. І, е, як я писав в пості, то в кожному комплекті буде один Red Bull, дві упаковки снеків, ще будуть додаткові невеличкі цукерочки, там маленькі такі, я щось їх не, не приніс. І ще в мене є п'ять отаких от дуже, дуже милих таких маленьких жуєк з таким пінгвінчиком. Виглядає дуже прикольно. Кину їх в рандомні п'ять з десяти. А, тепер що? Тепер давайте ми е, зробимо таким чином, що от, от пост, з якого все починалось, так? Пост, де була інфа. От наша монобаночка. Акумулювали ми на хвилиночку двадцять, майже двадцять чотири тисячі гривень. Я там додам, щоб було, е, коли буду перекидати на рахунок, з якого ми будемо купляти необхідне для, для З С У, для П П О, для, для, для П П О Схід.
Це наші хлопці, які боронять наше небо. Ми допомагаємо їх волонтерській групі «Сила волі». До речі, хто не знав, от можна глянути в інстаграмчику. Сторіночка волонтерської групи «Сила волі». Можна підписатись, подивитись. Тут постійні, постійний екшен, постійно щось збираємо і завжди звітуємо. От можна подивитись, наприклад, різні збори, також підписатись на дівчат-волонтерок, от, наприклад, на Аліну, яка постійно постить звіти. От, наприклад, серпень, два і чотири мільйони ми зібрали, дуже багато всього, все в звітах, бачите, ноутбук купили, кабелі купили, штативи необхідні, коротше, дрони, багато всього, бо чимало допомоги потрібно не тільки те, що звучить кльово, типу тачки, еф пі ві-дрони, все таке, а й якісь базові речі по типу кабель для Starlink, наприклад. От. Ну і тут завжди це все от, все звітується, все дуже е, класно організовано. Е, можна подивитись купу пруфів, щоб ви розуміли, що все на класному рівні, особливо мені подобається ось це, от можна потім глянути, як хлопці кажуть, що еф пі ві-дрончики працюють, і ми можемо е, відчувати, що ми долучені до чогось крутого і важливого. Е, щодо розіграшу, як він буде проходити? Е, я сьогодні дивився спеціально, так, я зараз приберу музичку, бо ми будемо разом, разом подивимось. Я сьогодні сконтактувався з портом Монобанку, розповів, що мені треба взяти виписку по всіх рахунках, щоб е, все було чітко, і е, зробити розіграш. Вони сказали, у нас є суперновий сервіс, давайте разом подивимось е, про цей сервіс, і щоб я зробив прямо максимально по гайду, бо роблю це в лайві, і це така нова штука, може комусь потім і також з моєї волонтерської групи, і не тільки буде корисно знати, як проводити розіграш самостійно через свою баночку. Дивимось відео від Монобанку, воно там недовго, чотири хвилинки, можемо навіть поставити пів один двадцять п'ять швидкість, щоб зрозуміти, як воно працює.
Мене звати Анатолій Рогальський, я радий нарешті представити вам розіграші в банці. Ми зробили інструмент, за допомогою якого ви зможете заохочувати ваших донаторів, тим самим збираючи більше коштів для зе ес у. Щоб провести розіграш, перш за все треба створити банку.
Так.
Ну, всі посилання на банку на вашому десктопі, щоб в правому нижньому куті побачити кнопку «Провести розіграш».
Так, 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 це зрозуміло. От, нам буде треба оце от.
Натискаємо «Провести розіграш» і бачимо вікно авторизації в банці. Це потрібно для того, щоб ніхто інший за вашою банкою не зробив ніякого розіграшу. Проходимо авторизацію,
Так, я одразу роблю. Відкриваю банку, клацаю, у мене англійською інтерфейс, клацаю Run a Raffle, тобто провести розіграш, і тепер на телефоні е, буду сканувати, щоб усе було файно. Так. Оп.
Так, є Монобанк показує. Так. Надаємо дані, надаємо підтвердити. От. І тепер у нас тут має щось з'явитись, напевно, якась менюшечка має заапдейтитись. О, відбувається. Відбувається, окей, дивимось далі.
Підтверджуємо доступ, підтверджуємо, що ця банка належить саме вам, і заходимо нарешті в адмінку розіграшів в банці. Перш за все, ми бачимо тут суму, звідки прийшли донати, це з карток Моно, чи з карток інших українських банків, чи з
Так, це у нас от розіграш. Так, бачимо оп-оп-оп. І є три опції. Все наче правильно, банка, правильний напис, все чітко. Е, дивимось далі.
карток за кордону. І кількість доступних розіграшів по банці – три. Ми лімітуємо кількість розіграшів в банці, щоб люди не могли перебирати переможців, щоб там їх сусіди чи родичі перемагали постійно. Нижче бачимо три основні сценарії проведення розіграшу. Перший – це розіграш серед усіх поповнень, де вам не важливо, на яку суму людина зробила платіж чи скільки платежів вона зробила. Другий та саме популярний – це розіграш серед кратних донатів. Це мається на увазі, коли ви ставите обмеження, що ці призи будуть доступні тільки людям, які задонатили, наприклад, від ста гривень.
Це наше.
І третя опція – нагородити топ-донаторів, коли ви заохочуєте ваших донорів, щоб вони вносили великі внески, і за великі внески ви даєте окремі якісь призи. Для сьогоднішнього прикладу я вам покажу найпопулярніший тип – це розіграш серед кратних поповнень.
О, це ми будемо робити.
Перед початком розіграшу ми пропонуємо вам вімкнути запис, щоб записати екран, і люди змогли побачити, що ніяких махінацій, ніяких ручних виборів тут не було.
Запис ми робимо. Обов'язково буде на стрімчику, воно буде зберігатись.
Тож рекомендуємо записувати кожен розіграш.
Я ще закину в інстаграмчик.
Потрібно надати доступи для цього і заповнити коротеньку форму. Серед параметрів розіграшу є такі
Так, окей. Тепер, ага.
пункти, як період поповнення, тобто,
Давайте клацаємо сюди. Що це запис? А, це типу сам Монобанк якось хоче, що воно записалось. Ну, я так розумію, що, напевно, так і треба. Так, окей. А тепер у нас що?
наприклад, ви можете взагалі зробити декілька тирів призів і проводити розіграші різних призів за різні періоди збору.
А, от ми вибираємо, скоріше все, за весь час і кратність поповнення п'ятдесят гривень, бо п'ятдесят гривень коштує квиток і має бути десять переможців.
Я для простоти вкажу за період поповнення за весь час, кратність поповнення, наприклад, двадцять гривень, і там мені потрібно п'ять переможців. Нижче обов'язково зазначте вашу актуальну електронну пошту, тому що саме на неї прийдуть контакти переможців для того, щоб ви могли відправити їм
Так, є, виглядає, виглядає схоже на мою пошту.
їх призи. Нажимаємо «Показати учасників» і бачимо фінальний екран розіграшу, щоб ви могли перевірити, що всі дані коректно
Окей, так, п'ятдесят гривень за весь час, десять переможців, показати учасників, поїхали.
Зараз нам має сформувати розіграш через поповнень по п'ятдесят гривень. Дивіться, тридцять вісім учасників, сорок п'ять поповнень. Так. Така сума бере участь у розіграші. Це означає, що якась сума була не кратна п'ятдесяти, бо на банці там двадцять, майже двадцять чотири тисячі. Так, перший розіграш, ну, то ви бачите, що я такого ще не робив. Я так розумію, що вони так зробили спеціально, що по кожній банці можна зробити три розіграша. Як воно працює? Е, ну, щоб люди бачили, що коли ти проводиш розіграш, що це не робиться так, що там один раз провів, потім другий раз і третій когось вибрав. Тобто тут, бачите, перший розіграш я ще не робив по цій банці, банці нічого. Так. Дивимось далі. Данила М. Так, Данила, Данила, це Даня, це, це мій Даня, ми з ним граємо в баскет, познайомились на вейку, це, це, це машина. сто тридцять п'ять шансів. Кирило Зотін, мій друг, до речі, он, Каук, думаю, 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 двіжуха, двіжуха Valorant, яка дивиться, знає, знає точно. От, і чимало, от, чимало людей, у когось один квиточок, у, у когось. А, тут навіть пише, а, період донатів, от. Тепер давайте, дивимось далі.
попали в розіграш.
Дивимось далі.
Ви бачите кількість учасників, кількість їх поповнень, кількість їх шансів, тому що, наприклад, Станіслав за двадцять гривень купив собі двадцять п'ять шансів, задонативши п'ятсот гривень.
Є. Ну ви подивіться, це ж найкраще. Просто найкращі люди.
Суму і номер розіграшу, тому що, наприклад, якщо ви по одній банці проводите два чи три розіграші, переможці попереднього розіграшу не зможуть виграти у наступному.
Дякую за фоллоу тим часом. <laughs>
Тобто, якщо ти один раз переміг, ти вже перемогти в рамках цієї банки не можеш. Нижче ми бачимо список всіх учасників, ви можете тут
От, ну правильно так. Тут, я так розумію, налаштувати розіграш. От, все правильно стоїть. Окей, так. І що далі тепер?
побачити там всіх своїх родичів і хто, кого ви чекали тут побачити.
Я вже дивився це відео, але я ж так, щоб ми подивились разом.
За потреби змінити умови розіграшу. І якщо все окей, нажимаємо перемішати і розіграти.
десять переможців.
І це фінальний крок перед отриманням результатів, тому що все, що буде після цього етапу, від вас вже не залежить. Коли ви підтверджуєте всі дані і параметри розіграшу, ми обираємо переможців, визначаємо переможців. Після цього всім переможцям відправляється повідомлення в застосунку Монобанк про те, що вони перемогли, і ми беремо їх дозвіл на те, щоб передати їх
Прикольно, так Монобанк робить? Вони, якщо бачать, що хтось з Монобанку також перевів гроші, то ви отримаєте повідомлення. Це дуже прикольно.
контактні дані вам, для того, щоб ви могли відправити їм призи. Також є можливість завантажити таблицю з даними про донорів. Якщо ви отримали донат з картки іншого банку, то контакти цієї людини потрібно шукати саме в цій таблиці. І після того, як ви завантажуєте таблицю, запис завершується і ви можете його зберегти.
От.
Дуже дякую вам за те, що подивились це
Так, ну що? Готуємось. Показую ще раз. Давайте оп, оп, покажу ще раз перед тим, як у нас. Такий от редбульчик може бути в комплекті. Такий от редбульчик може бути. Називається Why with Flash. Потім такий от смаколик. Це щось таке солоне, як такі чіпси. Моїй мамі дуже сподобалось. А, таке оце такий дуже, дуже прикольний солодкий снек. Або такий солодкий снек.
Або такий солодкий снек. І в п'ять з десяти я рандомно покладу от такі от дуже приємні на візуальний вигляд, такі от жуйки з прикольним таким в японо-, японському стилі пінгвінчиком. А, повертаю до вас картиночку, і тепер що? Фінальний момент як? Давайте під музичку трошки. Так, під, під японську музичку ми повертаємо її, щоб було веселіше. Зроблю не дуже голосно. І класимо перемішати та розіграти. Так, залишився один крок до фіналу. Наступного буду підводити підсумки, а переможцям надіслано оповіщення. Все чітко, все правильно. Підтверджуємо. Раз, два, три. Підтверджуємо. Котик який класний. Так. Данило М. Кирило З. Денис К. Костянтин К. Котик Песик. Роман Ша, Людмила В, Олексій Ша, Василь Б. і Максим П. Ви перемогли по комплекту, отримаєте смаколиків японських. Тепер я завантажую табличку собі, щоб знайти, напевно, людину, яка не з Монобанку, скоріше за все, це ця людина. Щоб... О, бачите, у мене ще запис. Я зберігаю, він качається мені. Так, слухайте, Монобанк, ну просто молодці. От. Так що, народ, всі, хто переміг, я вас щиро вітаю. Дякую всім, хто долучався до цієї лотереї, до, до цього розіграшу. Можу сказати, що обов'язково я привезу ще таких приколів. Я вже розповідав про це, що коли я був в Японії, до речі, якщо хто не бачив, то у мене в інстаграмчику можна подивитись трошечки сторіс. Трошки сторіс. От тут от, Japan Trip, де я показував, як я їздив в Японію на змагання е- ві сі ті і знайомився зі своїм клубом. От, розповідаю тут багато всього, можете подивитися там самостійно. Так. Е- так що, коли їздив, це було у нас в кінець березня, квітень цього року. І я там стратегічно залишив стару валізу і купив нову більшу. Це означає, що якщо я поїду, я сподіваюся, що в мене вийде поїхати, бо у нас будуть турніри, на які я вже буду шукати опції знайти е, дозволи для того, щоб виїхати, представляти Україну і бути частиною своєї японської команди. А якщо вийде поїхати, то я другу валізу, яку там залишив, наб'ю такими прикольчиками смачними і привезу ще, і розіграю, і буде, Буде, буде всім файно. Дякую всім. Що можу ще сказати? На цьому розіграш ми завершуємо. Всім ще раз дякую. Е, яка, як то кажуть і правильно кажуть, разом до перемоги. Е, постійно підтримуємо З С У, підтримуємо волонтерів, знаходьте волонтерів, яким ви довіряєте, які е, роблять звіти, як от те, що я розповідав, як наша група «Сила волі». Е, шукайте, як долучатись, не забувайте про те, що у нас відбувається. Від вашої постійної підтримки залежить дуже.